Всім привіт! Ви на каналі Фартовий Колекціонер. Тут я розказую про монети України. І в цьому випуску я хочу, по-перше, всіх привітати. Сьогодні чотирнадцяте жовтня, День захисників та захисниць України. Я вітаю кожного, хто боронить нашу землю, небо та води. Ми пам'ятаємо кожного, хто загинув, щоб ми жили далі. І а, в наступному відео я розкажу про ось ці а, десять гривень, де їх можна дістати. А, та ми розіграємо ось ці монети. А тут я хочу показати вам те взуття, на яке ми з вами збирали гроші на каналі. Я відправив вже на передову.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
І наступний наш збір буде також на вісім пар зимового взуття, бо ще не видали зимове, а доволі прохолодно. І я дуже дякую всім тим, хто долучився вже, та також хто підтримає мою ініціативу. Я персонально відправляю ось це взуття. Зараз ви бачите, яке. Вам величезне дякую всім тим, тим, хто долучився до нашого збору на військове взуття зимове. Ми зібрали вісім пар, грошей на вісім пар я вже відправив хлопцям. Дуже дякую. Хотів би показати, це бренд чотири п'ять нуль. Зв'язався з ними, вони вислали мені на огляд ще ось таку пару, і ми будемо збирати ще на вісім пар такого взуття на харківський напрямок. Хочу показати, що вони доволі кльові технології для того, щоб нога не мерзла у нас взимку.
Ой, мамо, я вбила орка, кажуть, його звали Борька. Ой, без жалю прямо у скроньку. Із калібром мінімум, мамо, я кримінала, я вбила орка, кажуть, його звали Борька. Ой, без жалю прямо у скроньку. Із калібром мінімум, мамо, я кримінал.
Дуже всім дякую, хто долучається до зборів. І перемоги нам, сили. Слава Україні, друзі!